Ладно, хай стоїть так, бо тут тяжко витягувати. Так, все запхала, що вже я не витягнув.
Я так писала. Ні, ну так, щоб було.
Вам вручається сертифікат, які всі люди отримали, на сто гривень на придбання будь-яких послуг, що має наша компанія. Тобто сертифікат на сто гривень, його можна як самого використати, термін дії його рік, його можна подарити комусь іншому.
Дякую. Чудесно.
І сертифікат про відвідання тренінгу.
Ура!
Похлопаємо.
Дякую, Катерина. А, там два, добре.
Сколько ти все?
Добре, добре, там два, напевно.
А, да.
Ні, там один.
Ні-ні-ні. От такого, то навпаки, да.
Ага.
То Катя, Броніслава, теж є.
Дякую. Дякую. Дякую.
Сертифікат на сто гривень. Броніслава Захарова упередній сертифікат, прошу.
От туди.
А, господи, що тоді вже. Так.
Я замучився за цілий день.
Геннадій, прошу. Так, я замучився, чесно кажучи, вже трохи.
Дякую.
Прошу. Саша. І Саша ще один.
Тут ще один пішов.
Так. І так, шановні друзі, ще останнє, я колись це взагалі виділяв як окремий тренінг, але сьогодні я вам це коротенько викладу, щоб ви розуміли. Кажуть, імідж половина успіху. Імідж – це є образ. Як це? І так, дивіться. Така цікава шкала. Є дорогий товар і дорогий імідж. Є дорогий імідж, але дешевий товар. Є дешевий товар, дорогий імідж. Є дешевий імідж, дешевий товар. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, де, е, коли дорогий товар, дорогий імідж, що це за продукти? Які вимоги до того?
Елітні якісь ексклюзивні товари.
Наприклад, е, Porsche Cayenne.
Угу.
Я вже про нього сьогодні згадував чогось мені так.
Б М В.
Мерседес.
Е, B M W якоїсь там супер-пупер серії.
Та ікс шість, наприклад.
Так, або якісь там е, підзамовлення. Наприклад, е, якісь вироби ювелірні, там якісь дуже дорогі там прикраси, так? Тобто тут е, дуже важливо, щоб все було ідеально.
Преміальні.
То має бути все ідеально.
Угу.
Е, і коробочка, і взагалі-то я читав про одного чоловіка, якраз Джей Абрахама в книжці, як він штучні діаманти почав відсилати в дуже дорогі коробці. І з цілим там описом, як там, і почали продажі набагато краще йти. Просто упаковка інша стала. Дорога упаковка. Тут, дивіться, а якщо є дешевий товар, а дорогий, е, дешевий імідж, а дорогий товар, що ми про такі, про такі речі думаємо?
Негативне якесь враження.
Щось тут не то.
А?
Ну, недовіра.
Не сприймаємо як якісний товар.
Не, недовіра. А якщо дорогий імідж, а дешевий товар?
Розчарування тоді.
Дорогий імідж, а дешевий товар.
Так. Це як компанія Avon.
Дивіться, це можливо на при входженні на ринок.
Так.
Це можливо, імідж дорогий, щоб, щоб вийти на ринок. А потім треба кудись емігрувати. Дивіться, а дешевий товар, дешевий імідж.
То то що треба.
Китайські продукти, дешевий.
Так, Китай.
Дивіться, як ви думаєте, де найбільший бізнес робиться в чому?
Ай.
Дешевий товар, дешевий імідж.
От, оці дві категорії.
Так.
Там, де є ексклюзив, дуже дорога сильна накрутка.
Угу.
Там, де кабак, йому пару чоловік. Ти як зайдеш, там тебе обслужать, але обдеруть як липку. Або інший.
двадцять вісім.
Макдональдс. Бістро, де купа народу, але дешево.
Угу.
І швидко. Е, дуже важливо розуміти, що саме гірше продається товар за низькі середніми цінами. Треба виходити або в дуже дешеве щось,
За рамки.
але масово, або дуже дороге, але ексклюзивне.
Ексклюзив.
Кожен собі вибирає. Там, де посередині, там, там не йдуть продажі.
Угу.
Є крива попиту пропозиції, ви знаєте тут, да?
Угу.
От. Отут продається і отут.
Тут продається всередині.
Всередині це є єрунда. Всі стараються вийти на ринок середніми цінами. Виходять, а потім іммігрують або сюди, або сюди іммігрують.
Ну, в залежності, хто яку собі маркетингову позицію вибере.
Звичайно. Тобто дуже важливий момент. Це щодо іміджа.
А я працював раз на одній фірмі, там, типу, був дешевий товар китайський, а той він ставив його, типу, ну, я можу на цій схемі показати. І, типу, він десь його, то був дешевий товар, він його дорого продавав, ну і коротше той товар не продавався. То йому треба було би або брати другий товар і сюди йти, або той товар спускати і.
Або спускати його взагалі за копійки, але тоді робити масове.
Угу.
Наприклад, дивіться, рітейлові системи супер недорого, да? Рітейл це є всякі супермаркети і так далі. Але вони беруть масовістю. Але якщо ви підете до якогось магазину, де там продається хліб ексклюзивний, сир дорогий, там швейцарський, там, ясно, буде дорого, але там буде особливий підхід. Як кажуть, скоро взагалі будуть тільки шоуруми. Шоуруми — це бутіки. Де там тебе кавою напоять, масаж тобі зроблять, там за тобою бігають, десять.
Угу.
Ну, там ціни, звісно. А будуть такі мега гуртівні, типу метро. А такі магазинчики, вони все в інтернет перемістяться. І тепер по іміджу, то, що я вам обіцяв.
Так, давай.
Кошмар.
Христина заставляєте малювати.
О- Отут вам і хрест.
О.
Серце.
І все закінчено.
Дивіться. Враження, яке ви хочете справити.
Спочатку треба подумати, яке ж я хочу справити враження. Пам'ятаєте, що я казав, меседж який?
Угу.
Це ще заглиблюємося в маркетингову схемку. Після того, коли ви подумаєте таке враження, далі. Процеси, тобто дії. І що я маю робити, щоб скласти таке враження? Як я маю діяти, як я маю говорити, все, все, що стосується ваших рухів. Яка має бути упаковка, що має, має бути вдітий. Тобто зовнішнє. Зовнішній прояв іміджу, зовнішність. Зачіска, макіяж, одяг. Пам'ятаєте, я вам розказував, як я прийшов як додік в костюмі до дядька, який чисто такий от, він жужжащий був.
Угу.
Джинси, такий светр розтягнутий, джинси з карманами. І тут приходить до нього тіло закутане.
<laughs> Солідний костюмчик.
Да, солідний костюмчик, але на маршрутці приїхав. Будь попроще, люди потягнуться. Тут є внутрішній прояв іміджу. Що таке внутрішній прояв іміджу? Цінності, переконання, цілі. Якщо мене совість мучить, що я беру гроші, яке я враження складу? Чи моє враження не буде співпадати між тим і тим? Якщо я хочу скласти враження дорогого адвоката, а я гроші беру, мені всі повинні навпаки. Тому що я професор, як Сисачук говорив. Розумієш? Він спокійно брав, він професор. Відчувай себе професором тут, теж внутрі. Ти, тобі мають дати платити. І все, що ти робиш, це для того, щоб робити добро. Другий процес дії. А всередині саме головне, це серцевина іміджу. Що таке серцевина іміджу? Вона складається з трьох частин. Установка. Я такий-то. Позиція. Позиції бувають тільки три.
Угу.
Переможець, невдаха, середнячок. В чому виражається позиція? У всьому. В жестах, в міміці, в положенні, в тому, як ти говориш, в погляді. Переможець навіть коли програє, він себе веде як переможець. Кличко навіть коли валяється на підлозі, він встає, сильно він переможець. Майкл Джордан, який маже, він сильно переможець. Бо він тут переможець.
Позиція переможець.
Ну, раз, два, три.
Невдаха і середнячок.
Подумай. І третє. Легенда.
Легенда – це те, що ми розповідаємо людям про себе. Легенда не може бути брехнею. Легенда – це є, от уявіть собі, що є темна кімната, на ній стіна, на ній щось написано. Ви берете е, ліхтариком висвічуєте саме те, що необхідно. Тобто ви не видумуєте, просто дещо ви висвічуєте, дещо не висвічуєте. А дещо освічуєте і ще так, ще додатковий прожектор направляєте. І ще крупною буквою там пише. І ну, коучі поради не дають, але я в даний момент виконую роль не коуча, а тренера, трошки інший, і ментора. І тим більше коуч теж дає поради, але в кінці може дати, коли домашнє завдання. Ніколи, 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 тут жінок стосується, ніколи не розказуйте чоловікам, що у вас є якісь проблеми, якщо ви хочете в особистому житті. Все завжди окей. Жінка, яка платиться чоловікові, з яким ще стосунки не сформовані, вона його цим дуже сильно відштовхує. Тобто ця легенда не працює. І ще одна дуже штука така сильна є. Якщо жінка розказує чоловікові, в принципі, і чоловік так само, але особливо це діє на чоловіків, бо чоловіки дуже такі мавпувати люблять. Той мене обіжав, чоловік, і той чоловік обіжав, і той до мене погано відносився. Вгадайте, що вона каже? Вона говорить чоловікові, до мене, я недостойна гарного відношення. Угу. А якщо вона говорить, Боже, той чоловік мене так хотів, Боже, просто ну, стосунки там не склалися, бо я чисто вже там...
Надоело.
Всі хочуть мені допомагати. Тим самим вона подає приклад, як до неї відноситися. Якщо жінка розказує, що до неї якийсь інший чоловік погано відносився, вона тим самим тому чоловікові підсвідомо закладає відноситися до мене отак. Ти до мене так гарно відносишся? Вона говорить на підсвідомому рівні. Чоловік так розуміє. Ти до мене так гарно відносишся? Слухай, а до мене всі решта погано відносилися. Мило. Добре, шановне панство, дякую за всім за увагу. Бажаю, щоб ви з сьогоднішнього дня могли продавати все, що завгодно, і щоб від того отримували користь як і ви, так і ті ваші клієнти, з якими ви будете мати ділові стосунки, приватні стосунки. Тобто, щоб в переговорах вигравали обидві сторони.
Дякую.
Дякую.